Українське радіо завжди славилося дуже хорошим морально-психологічним кліматом в колективі.
Викликали із радіомайстерні там умільця, який покривав мене такими компліментами в лапках.
Кажу, та ви що, з глузду з'їхали? Ну, по радіо, що за дурня така?
Я зрозумів, що не на ту натрапив і не те я ляпнув.
Слухачі завжди чують готовий продукт – чіткий, змістовний, легкий для сприйняття на слух. Мало хто задумується, з чого і якими силами він зроблений, яку історію він пережив на шляху до ефіру. Так само, як у театрі чи в кіно, ви не бачите процес роботи костюмерів, освітлювачів, продюсерів і режисерів, не знаєте, в якому настрої прийшов актор і як він готував свою роль. І менше з тим, за лаштунками ще цікавіше, ніж на сцені. Чим жили працівники українського радіо у 60-х і 70-х роках? Як готували програми? На якій техніці працювали? У які пригоди втрапляли і як відпочивали? Ласкаво просимо за лаштунки радіомовлення.
Життя в ефірі. Проєкт до сторіччя Українського радіо.
Почнемо з техніки. На чому працювали? Після війни стає доступною магнітна плівка. І це була революція в радіомовленні. Якщо раніше все відбувалося у прямому ефірі, а запис з огляду на складність робився тільки у виняткових випадках, тепер все стало навпаки. У 60-х у прямому ефірі звучали тільки новини. Всі інші програми записувалися заздалегідь. Магнітна плівка намотувалася на тонкі котушки – бобіни. Рулони плівки були до 30 см у діаметрі і мали властивість падати і розсипатися. Зібрати і акуратно змотати близько кілометра заплутаної плівки – завдання не для слабкодухих. Рулони зберігалися у футлярах, які мали властивість переплутуватися. Так плівка з однією програмою потрапляла у футляр від іншої, і в ефір виходив зовсім інший матеріал. Монтувався запис двома способами. Плівку можна було банально розрізати ножицями і склеїти у потрібному місці клеєм або скотчем, або переписати з одного магнітофона на інший. Така конструкція з двох спарених магнітофонів називалася монтажний стіл. Моделі, якими користувалось українське радіо, були 40-х років випуску, німецькі, трофейні. Кореспонденти працювали з портативними магнітофонами, хоча портативними – це дуже умовно. Найпопулярніша модель 65-го року, «Репортер 5» з комплектом батарей і мікрофоном важила близько 4 кілограмів. Тому у 70-му році новину про випуск моделі «Репортер 6» кореспонденти радіо зустріли з надією. Але марно, нова модель у повному спорядженні важила 6 кілограмів.
Ніна Карповець, журналіст районного, Київського обласного та Українського радіо з 1968 до 2021 року.
Оце цей важкий репортер я носила на плечах, але якщо ми десь, хто вже знає, і колеги-журналісти, це з «Київської правди» я згадувала Володю Стеркаля, він каже: «Ніна, давай мені свою машину». І це він носить репортер, допомагає, бо так поносити його за день це важко.
Але за певної звички вага – це не проблема. Справжні проблеми починалися, якщо репортер ламався. Загалом ці моделі мали хороший запас міцності, але й умови експлуатації були непрості. Як і кожен пристрій з механічними деталями, рано чи пізно він підносив неприємний сюрприз.
Генрієта Верба, журналістка Харківського радіо з 70 до 2000 року.
Ну, як всі оці молоді, дуже самовпевнені, оці така і я була. Був у нас на озброєнні магнітофон «Репортер п'ятий». Він і легенький такий порівняно з іншими був і все, але там такий пасік був всередині, він іноді вискакував. Ми вивчали його, ми навчилися, як його одягати. Я колись приїхала в Барвінківський район. Барвінкове – це дуже далекий район від нас, від обласного центру. Приїхала туди, і у мене цей пасік зіскочив. І я взяла, повідкручувала там все, думаю, зараз я його відкрию, я ж бачила, як це одягають. Боже! Потім, як я зрозуміла, що я не можу його зібрати докупи, що все повідривалося у мене всередині. Викликали якось із радіомайстерні, там умільця, хлопця, який 3 години возився з тим, що я це наробила, покривав мене такими компліментами в лапках. От я все це слухала, але це була така наука мені.
Усі інтерв'ю писалися віч-навіч, ніяких скайпів, зумів, вайберів. Так, технологія телефонного запису була, але ж страждала якість, та й традиція була інша. Люди надавали перевагу особистим зустрічам. Для столичних кореспондентів доїхати на подію не становило проблеми. Міський транспорт їздив справно. А от журналістам з областей іноді доводилося долати десятки кілометрів, аби записати інтерв'ю на кілька хвилин. І логістика цього маршруту часто залишалася проблемою самого журналіста.
Ніна Карповець, журналіст районного, Київського обласного та Українського радіо з 1968 до 2021 року.
Як щоденне, то ні, звичайно, що сам їдеш у відрядження і без ніякої машини береш квиточок і поїхав собі автобусом у який район, а там уже тебе хто зустріне, хто ні.
Олексій Яхно, журналіст Харківського радіо з 1968 до 1992 року.
Були різні історії. І робота під час потужної пилової бурі, це 69-й рік, з сильними морозами. Лінійкою якраз об'їжджав поля, це агроном виділив мені коня. Я на лінійці сижу, віжки у мене, і я конем, тому що в той час не було навіть газіка чи уазіка. Прив'язав коня, я його й того коня майже не знайшов, тому що такий пил був страшний і вітруга. Ну, зрештою, десь години через три, і той кінь чи відірвався, чи ще що.
Згодом гази і уази таки з'явилися, але пригод від того не поменшало. Ось як харківські журналісти у 70-х збирали матеріал для програми «Колос».
Поїхали ми у колгосп «Маяк» Вовчанського району. І що ви думаєте, газик застряв прямо серед поля. Холодно, холоднеча. І ми вночі 3 години там вовтузились, нічого не могли. Поки що хтось сказав голові колгоспу, бульдозером витягли нас нарешті о 12-й годині ночі. Ледве не провалився потім на кризі ставка у Сахновщинському районі. І досі пам'ятаю те село, Дубові гряди, крига була. І ми по кризі потихеньку-потихеньку, чую, тріщить за нами ставок. Ну, добрались.
Яким взагалі був повоєнний автопарк українського радіо? Які спецавтомобілі використовували? В архівах ми знайшли накази голови Українського радіокомітету 1965 року щодо передачі будинку радіомовлення і звукозапису автомобіля ГАЗ-М20 «Побєда». А Кіровоградському обласному радіо цього ж року передавався автомобіль ГАЗ-69, що логічно, оскільки це був найпоширеніший на той час радянський позашляховик, який міг пересуватися колгоспним бездоріжжям. Цікаве авто згадується у наказі Комітету радіоінформації 1953 року. Ним на баланс Київського будинку звукозапису передається, цитую, спеціальна автомашина «Форд 8» з закритим кузовом 1939 року. Про цю модель інформації у відкритих джерелах майже немає.
Володимир Винник, історик.
Було кілька цікавих, як казали, хитрих побід. Біля заднього сидіння було встановлено магнітофон. Цим було пожертвовано майже все заднє сидіння під магнітофон. Біля водія сидів журналіст-репортер, який записував всіх, кого треба і що треба на цей магнітофон. Шнур для мікрофона був недовгий. Це було досить незручно, але можна було виїхати на любу відстань. Був додатковий акумулятор в машині.
І будь-де можна було записатись. І була одна дуже хитра машина, яка проходить в двох списках. В списках гаража Українського радіо і в списку штат Фольвартунг Київ, тобто київська адміністрація при німцях. Це так званий Форд V8. Що це за машина? В Німеччині, в місті Кьольні, підрозділ Форд існував з середини 30-х років. Адміністрація Гітлера це вітала. І спеціально для армії німецький Форд випускає такий собі Форд V8 G197T. Дуже довгий індекс. За цим стоїть військовий варіант європейського Форда з овальним грилем решітки радіатора, 3 тонна вантажопідйомність, 3,6 літрів об'єм двигуна, 90 кінських сил. Вантажівочка вийшла непогано. У німців ерзац палива було таке собі за якістю, і тому в вермахті на польові колони намагалися форди брати якомога менше. І тому на них ладнали всілякі різні спецмашини. Радіостанції, польові кухні, просто кунги, пожежні машини. Це була всіляка спецтехніка. Автомобіль був обладнаний магнітофоном Siemens, двома радіотранслюючими гучномовцями, режисерським пультом, звісно, і довгим шнуром з мікрофоном. Кореспондент міг вийти. Такий автомобіль працював в Києві. Працював всю окупацію. Разом ще з одним фургоном просто гучномовець на колесах від Opel Blitz. І коли німців з Києва вигнали, то гучномовець німці забрали з собою. А ось великий функмобіль, Функваген, лишився в Києві. І це була основа гаража українського радіо. Він міг їздити на велику відстань, ну так, трошки був прожерливий. Це був єдиний його мінус, я думаю. А так це була чудова машина.
З автопарком українського радіо пов'язані й дитячі спогади харківської журналістки Генрієти Верби. Автобус звукозапису справив на школярку таке враження, що у дорослому житті вона також обрала професію радіожурналіста.
54-й рік після школи поїхала я в цей табір. І до нас у табір приїхали журналісти розповісти про наше життя табірне. Автобус десь зупинився не на самій території, бо не можна було б там підключитися, а якісь шнури, якісь дроти кинули там і так далі. Ми, звичайно, нам було дуже все цікаво. Автобус приїхав такий дещо чудний, ми не бачили таких автобусів в містах. Він був великий такий, просторий, там якісь стояли магнітофони, на які записувалися. Отакі бабіни великі там стояли. Ну, дуже там роздивлятися не можна було, бо там же ж приїхала велика бригада ціла технарів, які писали, і журналісти були. І ми розказували, пісень співали, і про наше табірне життя. По черзі заходили в автобус. Більше враження на мене оператор, мабуть, сприйняв, який там клацає, розумієте, щось.
Життя в ефірі.
Радіо – це робота з людьми, і під час цієї роботи іноді трапляються неочікувані або курйозні ситуації.
Олексій Яхно, журналіст Харківського радіо з 1968 до 1992 року.
Була в нас така радіошкола передового досвіду, і запропонували мені, значить, про буряковода. Відзначений він двома орденами Леніна. Ну, поїхав я туди УАЗиком, уже 18 година вечора, і немає ж того механізатора. Це хтось із районного управління сільського господарства каже, та поїхали до нього додому туди в село, це півгодини. Кажу, нічого собі півгодини, це туди, а потім назад, а потім ще невідомо, скільки там буде. Ну, приїхали. Каже голова колгоспу, давайте у мене в кабінеті будете брати інтерв'ю. Я ж з цим магнітофоном R6 тоді вже був, то R5 перше, а R6 ще важчий на кілограм. Ну що ж, давайте інтерв'ю, давайте. А він каже, а ви знаєте, якби написати, то воно б краще було. Та кажу, ну давайте напишемо. Я ж кажу, не знаю, про що ви хочете сказати. Та давайте я вам щось буду говорити. Кажу, що ви самі не можете, ну краще ви. Добре. А це 10 сторінок, щоб тільки друкованого треба, а писаного ще більше. Написали зрештою, ну що, будете читати? А він каже, ви знаєте, якби ще надрукувати. Так що надрукувати? Це скільки друкувати? Це 10 аркушів, Бог зна скільки. Ну, ладно, що діватись нікуди, треба завдання виконувати. Надрукував я. Це ще більше години минуло. Ну що, давайте тоді прочитаємо. Будете читати, хоч я не прихильник ніколи був, щоб це текст начитувати. Ну, оскільки це відповідальне нібито завдання, ну давайте. І він сором'язливо так каже, ви знаєте що? Я вибачаюсь, я не вмію читати. Тут ти, йолки-палки, ну як же так? Я ж кажу, скільки часу вже згаяв і все, а треба готувати передачу, треба будь-яким способом. Кажу, ну давайте тоді, як кажуть, під зозульку. А як це? Кажу, давайте так, от я три слова скажу, ви точно з такою ж інтонацією, якщо посмішка, з посмішкою. І ми ото ще десь години півтори, може й дві, мучили. Він аж мокрий, спітнів увесь, голова колгоспу, вже перша година ночі. А він каже, що а я не можу, давайте вип'ємо. Ми щось записали, потім він ще чарочку випив. Та давайте закусити. Господи, це скільки я намучився. Приїхали ми десь аж під ранок до Харкова. Я закрився у студії, переписав усе і сам змонтував. Сказав, щоб ніхто до мене не заходив. Передача вийшла, це 20 хвилин, уявіть собі. І на літучки оглядач каже, звичайно, якби такі співрозмовники були, як у Олексія, Так нам і робити нічого. <laughs> Потім десь через тиждень мені знову пропозиція, оскільки у вас гарна вийшла передача ця про вирощування цукрових буряків, то давайте зробимо про, що б ви думали, про запліднення свиней. Кажу, та ви що, з глузду з'їхали? Ну, по радіо, що за дурня така? Нічого не зробиш. Затверджено бюро обкому партії. Я 3 дні ходив, як його викрутити все це, більш-менш, щоб по-людському було, щоб зрозуміли. І теж вийшло. І професор потім читав, як ви, каже, тільки змогли викрутити. <laughs> Ну, викрутились.
Багато матеріалів українського радіо були критичними, і часто це призводило до конфліктів, погроз та навіть нападів.
А доводилось і сатиричну програму «До бар'єру» готувати. Це щотижнева, суботня, тривалістю півгодини, і де довелося розбиратися із чиновниками міськради, із різними керівниками, такими, що вони мене боялись. Думаю, господи, оце я дожив до такого, що мене бояться. Треба кидати це все. І потім почав отримувати погрози в свій адрес і по телефону, і на адресу сім'ї. Я рік так працював, думаю, та навіщо воно мені, така ж сама зарплата, скільки я тут нервів бив. А люди пишуть і пишуть. В день я отримував 30 листів. Допоможіть мені там тим. Там працівники торгівлі обважують, там громадське харчування, непорядки якісь. Ну, якщо лист надійшов, то треба вживати якихось заходів. Ну, я пригадую, є таке у нас під Харковом село Комарове, там молокозавод, і несуни від теля всю продукцію. То масло, то сметану, то молоко. І тут електричка, і вони раз швиденько і на електричку. Ми причаїлися у кущах із працівниками позавідомчої охорони, і якраз пригадую, що місяць був, і дивлюсь, чоловік троє несуть пакунки важкенькі, такі дуже важкенькі. Я кажу, а ну стояти, руки вгору, ну так якось вирвалось. Хай вони, щоб поставили все це на землю. Вони поставили на землю і тікати. А чого тікати? Мікрофон при місячному сяйві заблищав. А вони подумали, а хто зна що, може то зброя, може то холодна зброя чи ще що. І втекли. І залишили тут продукцію, і сметану, і молоко, і масло. <laughs> Ці позавідомча охорона не знала, що з ним робити.
Критика місцевого керівництва або керівників підприємств завжди сприймалася серйозно. Ніхто не хотів стати негативним героєм передачі, адже перевага майже завжди була на користь журналістів, і недобросовісний чиновник легко міг заплатити за порушення чи недбалість посадою. Але коли питання стосувалося партійного керівництва, ситуація була інакша.
Була історія з медведтверезником. Ну, ви розумієте, там що тільки не надивишся. І матюків усіх, і тут же їх миють, стрижуть, і тут укладають всі ці. І один так розходився, розбишака. Хто ти такий? Так каже, я з ЦК КПСС. І нічого ви завтра узнаєте. Так кажу, хто ти там такий? Який ЦК КПСС? Він у трусах бігає, скрізь погрожує всім. Ну, я його записав, оце все, що він там говорив. І мовчки так приїхав додому. Що ви думаєте? Приїжджають троє чоловіків до мене додому, у мене приватний будинок. Ви такий, скажу я такий. Ви знаєте, є велике прохання, щоб ви зняли цей матеріал, що ви там готуєте, бо це ж до нас приїжджав якась велика шишка із ЦК КПРС з Москви. Та кажу, мені то однаково. Я ще й не готував, а я кажу, зараз одну хвилинку зачекайте. Я взяв з кімнати, якраз вдома був магнітофон із мікрофоном, і виходжу, кажу, а тепер ви говоріть. І вони втекли. Ну, звичайно, видно, керівництву нашому хтось зателефонував, що та ні, ви ж таки не грайтесь, все ж таки це ж рівень високий. Ну, і мені не дали.
Всі прекрасно розуміли, у якій системі живуть, але навіть у цих умовах журналісти радіо намагалися бути об'єктивними, в усякому разі мали сміливість не вестись на відверті маніпуляції. Більшість таких історій залишалися непублічними, але деякі лягали в основу розгромних передач.
Ніна Карповець, журналіст районного, Київського обласного та Українського радіо з 1968 до 2021 року.
Подзвонила в Поліський район, мене чекають. Приїхала начальник управління, каже, ну що ви хочете? Ну, я кажу, я хочу репортаж, як збирають льон. Давайте, то що від мене треба? Ну, я кажу, хочу побачити, я тоді коментар. Та ні, поспішаю на Київ, то давайте я вам коментар, а тут ви вже будете працювати. Ну, давайте. І він мені розказує, таку пісню співає, що мало не завтра у нас вже обжинки льон завершують збирати. І далі ми поїхали, попрощалися з ним, ми поїхали по району. Ніде його ще майже не збирають, той льон. А як же мені виходить в ефір? Що ж мені казати? Підготувала той репортаж, подзвонила начальнику управління, кажу ж, не забудьте послухати вранці ось. А слухали, тоді дуже прислухалися, бо це додаткова інформація з міст і для області, і для самого району. Він слухає, а я включила, як він співає мені, так би мовити, як все в нас ідеально збирає.
А потім ось таким тоном. Ось так, сидячи у себе в кабінеті, коментує хід збирання начальник районного управління сільського господарства такий-то. А тепер послухаємо, що ж на ділі. І далі розповідаю дещо. Потім ми були дуже друзі із цим товаришем, вічна пам'ять йому. Він каже: Ніна, я як почув, що ти сказала, я зрозумів, що не на ту натрапив і не те я ляпнув. І після того, скільки б я не приїздила у Поліський район, він каже, я нікуди не їду, поїхали, побачимо, а після того я буду вам коментувати. <laughs> Оце так.
Усі журналісти українського радіо 60-70-х років, з якими ми поспілкувались, відзначають дружність колективу. Слово «тімбілдинг» тоді не знали. Але сам він, тімбілдинг, вже був. Радійники залюбки проводили час у компанії колег і поза роботою.
Анатолій Табаченко, дослідник історії українського радіо, журналіст українського радіо з 1974 року.
Українське радіо завжди славилося дуже хорошим морально-психологічним кліматом в колективі. Якось люди з великою повагою ставилися один до одного, старші допомагали молодим, створювали прекрасні умови для розвитку, молоді з шанобливістю ставилися до старших. Ну, робота, звичайно, важка і непроста, і коли траплялась можливість якимось чином відпочити, це теж була як єдина сім'я, скажімо, їздили на екскурсію всією компанією. Ну, наприклад, екскурсія радіо в Чернігів на колесному пароплаві. А на свято, наприклад, головний редактор відбирав кілька найталановитіших журналістів, відзвільняв їх від всякої іншої роботи і давав завдання готувати стінгазету. Стінгазета складалася, склеювалася з великих ватманських листів, і десь метрів 25 була довжиною. Всі стіни великої кімнати, в якій працювали 20 чоловік, всі повністю вистачало стін газети. І шаржі, і всякі епіграми, і всякі колажі із фотографій. Весь колектив, який тут працює на Хрещатику 26, приходив в цю кімнату подивитися, почитати цю стінгазету.
Крім стінгазети, готували ще й гумористичну радіопрограму. В ефір вона не виходила, виключно для внутрішнього користування, але працювали над нею чи не більше, ніж над звичайними передачами. За словами Анатолія Табаченка, тодішній голова Держтелерадіокомітету Борис Іваненко зізнавався, що послухав багато програм, але жодна його так не вразила, як капусник редакції «Останніх вістей». Над програмою працювали Тетяна Матичак, Олена Бадюк, Вікторія Будан, Оксана Петрова, Оксана Шевчук, Олена Браїлова і Юрій Табаченко.
Життя в ефірі.
Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.